Підтримати проєкти, які сприяють розвитку міста. Літній грантовий сезон стартував Urban Space сто. За дев'ять років діяльності заклад підтримав сто шістдесят три проєкти на загальну суму понад сім мільйонів гривень. Попередні сезони були пов`язані з викликами війни. Один із грантів отримала Надія Шегда. Вона подала ініціативу облаштування простору для психологічного відновлення військових, які проходять лікування та реабілітацію в О К Л. І наразі проєкт в інтенсивній фазі розвитку.
Більшу частину роботи, це вже нас дуже тішить, і ми можемо про це з радістю повідомити, що більшу частину роботи ми вже зробили. Переходимо до чистових робіт. Невдовзі наші художники-дизайнери будуть братися за красиві стіни. Дуже скоро будемо завозити адаптивні меблі, які ми робили з майстром спеціально для того, аби наші хлопці, які втратили частини рук, частини ніг, мають інші вади здоров'я, інші е, якісь неспроможності фізичні, аби вони себе там вільно, легко, комфортно почували.
Отримав фінансову підтримку Ростислав Сосновий. Він подав проєкт, що передбачає закупівлю книжок та ігрового обладнання для нещодавно створеного шелтера, у якому проживають В П О. Серед них є чимало діток, і їм необхідно забезпечити цікаве дозвілля.
Це було дитяче обладнання, батут, ігри, книжки і все для того, щоб зробити дозвілля для дітей. Тому що якраз на той час шелтер ще добудовувався, проводились якісь ремонтні роботи, і дітям не було місця, де їм проводити свій час, і тому вони трішки ушатували наш шелтер знутри. Ми купили батут, і це стало прямо для нас проривним, проривною дією, тому що діти всі, всі його полюбили.
Цього сезону проєкти прийматимуть за різними тематичними спрямуваннями, в тому числі культурними чи мистецькими. Втім, перевагу, кажуть координатори, надаватимуть проєктам, які працюють із викликами війни.
Проект має бути реалізований у Івано-Франківську або для мешканців Івано-Франківська. Ми не працюємо з областю чи з іншими місцями. Також ми не встановлюємо суму грантової межі, фінансового, фінансової межі запиту. Ви можете подавати проект на суму, яку вважаєте за потрібне. Єдине, що потрібно вам врахувати, що наш грантовий фонд формується з вісімдесяти процентів чистого прибутку закладу. Тобто, залежно від сезону, цей прибуток може змінюватись, тобто грантовий фонд може змінюватись.
Заявки на участь прийматимуться до п'ятнадцятого липня включно. Переможців конкурсу оголосять двадцять сьомого липня на сторінках Urban Space сто та Теплого міста в соціальних мережах. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.